Доброго дня, мене звати Ірина. Хотіла відрекомендувати вам книгу Колін Гувер «Спогади про нього». Ця авторка вміє захопити читача з першого ж розділу, з першого слова, з першого абзацу. В цій книзі розповідається про дівчину Кенну, яка одного разу е, потрапила до в'язниці, тому що вона через водіння автомобіля в нетверезому стані, яке призвело до загибелі її хлопця. Вийшовши з в'язниці, вона вирішила побачити свою доньку, яку вона ніколи не бачила. І в пошуках доньки вона зустрічає власника бару Леджера. Між ними зав'язується якась іскра, появляється, але це все не є добре, тому що він, саме він виховує її доньку, активно бере участь у вихованні і е, живе поряд з нею. А все, що буде відбуватися далі, ви зможете прочитати в цій книзі. Ця книга описує е, кохання, втрату, е, провину, прощення, материнство, а також другий шанс в житті. Вона вас не залишить байдужими, тому я її рекомендую до прочитання. Кілька слів про книгу Колін Гувер «Покинь, якщо кохаєш» і другу частину «Залишся, якщо кохаєш». Книга мені насамперед сподобалася такою загадкою в назві. Мені було цікаво, хто кого покинув, хто кого кохає. І я вирішила прочитати, так коротко розказати. Спочатку розповідається про дівчину, яка, будучи на, сидячи на даху багатоповерхівки, знайомиться з одним хлопцем. Вона е, потім не обмінялася з ним ні номерами, ні з нічим. І е, потім згодом вона відкривала свій бізнес і найняла одну працівницю. Е, і згодом виявилося, що е, цієї працівниці е, цей хлопець що з даху, він був її рідним братом. І так їхня, їх доля звела ще раз, і потім ці цікаві їхня історія, їхній любовний сюжет ви зможете прочитати в цій книзі. Це такий легкий роман, в ньому також є такі соціально-психологічні моменти про насильство в сім'ї. Це дуже повчально і цікаво. Це я рекомендую вам до прочитання. Дякую за увагу.